Ось такий вже Макінак гранд. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, вісім ранку. <coughs> Такий ось красень вже розквітає. Тут. О. Чекаємо, коли сонечко більше встане, який він буде красавчик. Дуже люблю цей сорт. Красавчик такий він. Аж сяє, блистить на сонечку. О, а це Корал шарм. Величезні пуп'янки вже розкрилися. Ось такий красунчик. Кораловий. Кораловий шарм. Дивіться, які крупні бутони масивні. Дивіться, це така мощь, така мощь, це просто вау. Це просто вау. Зараз в променях ранкового сонця дуже він гарнюня. Просто вау. Так. Генріх. Генріх ще думає. Дуже довго він розкривається. Такий ось красунчик. Тут бджілки вже чекають, коли розкриється цей красунчик. А нема ще. О, також дуже мощна квітка. Дуже мощна квітка. Люблю обходити свої жорж... піонки. Ось такий велетень.
А зараз вже одинадцята година дня, і Макінак гранд вже розкрився. Ось тут бджілки працюють. Дивіться, як гарно, гарно. Це просто неймовірна краса. Пелюсточки такі червоного, ярко-ярко червоного кольору. Дуже гарний сорт. Ось такий кущик у мене. Так. І ось ще один кущик, ще одна красунечка розкрилася, як червоний мак. Дивіться, яка бджілочка тут. Працює, працює, збирає пилок. Не знаю, можна любуватися і любуватися цією божественною красою. Ну ось вже Корал шарм во всій своїй чарівній красі. Ось така чаша коралового кольору. Дуже гарний сорт. Заглянемо в його центр. Це в полурозпуску бутончик. Ось красуня, яка гарна. Дуже гарний сорт. Мощний такий. Мощна нога в нього. Зелене листя. І така чаша. Велика-велика блюдце. Велике блюдце. Чекали півоньки на тепло. Сьогодні у нас плюс двадцять градусів. Ну, зараз десь вісімнадцять, а пізніше має бути двадцять-двадцять два градуси. Дуже гарно. Ось також бджілка прилетіла.
Не знаю, я тут би лишалася тут на цілі дні і ночі біля них, щоб насолодитися цією красою, тому що це дійсно насолода, це таке, така радість. Тож саджайте півонії, саджайте квіти. Треба прикрашати нашу Україну. Красунечка, красунечка. Продовжуємо сьогоднішній огляд піонів. Піон Цитерія. Також він є полумахровий, ранній. Тут же колір більше в розовий відтінок, такий насичено рожевий. Ось така пуп'янка в нього в полурозпуску дуже гарна. А це вже відкривається. Також така чаша, така піала виходить. Ось такий кущик. Цьому піону вже в мене він квітує третій рік. Нема в нього бокових бутонів. Один із ранніх піонів. В цьому році дав вже п'ять пуп'янок. Дуже яркий такий, дуже яркий піон. Не знаю, мені всі вони подобаються. Ось перші такі пелюсточки є, такі молочна біла полоса по центру пелюстка.
Ось такий красунчик. Цитерія. Тож, дочекалася я вже своїх принцес. Довго вони не могли відкритися. Холодно, ночі холодні. Сьогодні тепло і ось вже любуюся. Дякую всім за увагу. Далі буде.